Без брудних деталей і особистих подробиць Богдан Логвиненко презентував у Франківську перехожих. До книжки про Південно-Східну Азію увійшли короткі історії про тих, кого автор зустрічав під час своєї подорожі Таїландом, Лаосом, В'єтнамом, Малайзією та Сингапуром.
Подорожі для мене це в першу чергу люди, і я пишу про тих, кого зустрічаю, і намагаюся побачити в кожній людині особистість і побачити якусь глибину.
Автор зізнається, книжка «Перехожі» – це швидше документалістика, ніж журналістське інтерв'ю.
Всі історії документальні, це більш журналістський такий навіть частково експеримент.
Модератор презентації Тарас Прохасько розповідає те, що зробив Богдан – високий показник професіоналізму як у письменницькій, так і журналістській діяльності.
Одна з місій письменника, ну, якщо можна так сказати патетично, це є давати можливість промовити тим, хто не промовляє, ті, хто є мовчазні, ті, хто є поза увагою. І от одна з таких важливих речей, які письменник може подарувати світові, це почути когось і вислухати, і взяти слово замість нього.
Презентація книжки «Перехожі» вже відбулась у двох містах Польщі. В Україні ж книгу встигли побачити у Тернополі та Чернівцях. Попереду ще кілька міст Західної України. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.